Британська розвідка стверджує, що Росія, ймовірно, не має достатніх сил для захоплення Харкова, але має намір захопити Вовчанськ.
Харьков, как здесь подтвердили, недостаточно укреплен.
За словами представників Британського міністерства оборони, загроза наступу на Харків, ймовірно, пов'язана з бажанням Росії відвести резерви українських військ від інших ділянок фронту.
Як на мене, то ситуація на цьому напрямку, на північ від Харкова, все-таки більшу небезпеку становить для інших ділянок нашого фронту. Тобто, якщо нам доведеться кинути на відбиття цієї атаки резерви. Під словом «нам» я маю на увазі, звичайно, наше командування. Ми бачимо, що сьогодні відбулася заміна командувача, власне, цим харківським угрупуванням. Вочевидь, головнокомандувач все-таки вирішив, що попередник на цій посаді не надто справляється із своїми обов'язками, якщо, власне, під час боїв було ухвалено таке рішення про термінову заміну. Це, ну, не підстава для занепокоєння, але підстава зробити, ну, певні висновки.
Ну от Юрій Бутусов пише, ну, по-перше, військові дуже схвально ставляться до Драпатого як командира.
Власне, от так, от я про це і хотів сказати, бо це особа багато в чому легендарна. От, починаючи ще із 2014 року із Маріуполя, користується авторитетом і будемо сподіватися, що йому вдасться тут, ну, не те, що <clears throat> зупинити просування росіян, але й відкинути їх за лінію кордону, бо зрештою, далі просування до Харкова, воно може бути неприємним з тієї точки зору, що Харків опиниться в зоні обстрілу ствольної артилерії. Цього допускати, власне, аж ніяк не треба, бо це місто і так багато натерпілося за два роки. Власне, ми бачимо досить традиційну тактику росіян. Їх, як уже відзначалося, що це з 2022 року не змінюється, вони намагаються знайти шпаринки, да, в нашій обороні і через ці шпаринки, відповідно, просочуватись, тільки що зараз більшу роль все-таки відіграє піхота, а не механізовані підрозділи. І завдання наших військ на тому напрямку, власне, спробувати нейтралізувати оці спроби закрити шпаринки, якими просочуються росіяни і розширюють оцю ну, зону окуповану. Власне, прикордонну зону обороняти, ну, достатньо складно, бо там, зрештою, і укріплень під, ну, безпосередньо перед кордоном там особливо не набудуєш, там, наскільки я розумію, достатньо низинна місцевість, а такі пагорби, вони трошки далі, за кілька кілометрів від кордону знаходяться. От, так що така приблизна ситуація.
Ну, от росіяни намагаються створити так звану санітарну зону, про яку вони говорили, щоб нібито відтягнути можливості Збройним силам України не завдавати ударів по Білгородській області. Ну, але зрештою, якщо щось і прилітає в Білгородську область, то воно ж точно стартує не з Харківського району, там чи
Як на мене, ця заява про санітарну зону – це дурня, це спроба виправдати якісь, от, власне, свої дії. Реальний мотив тут, як на мене, швидше за все, навіть не військово-стратегічний, реальний мотив – це політичний. Нам потрібно згадати, що Вовчанськ був останньою в лапках столицею окупованої Харківщини, де знаходився їхній окупаційний, ну, органи управління областю перед тим, як їх вибили, коли з Куп'янська вони змушені були до Вовчанська тікати і, зрештою, за кордон в Росію. Так от, їм потрібно захопити бодай якийсь значимий осередок міський в Харківській області для того, щоб організувати псевдореферендум і таким чином в їхніх очах легітимізувати включення Харківської області до складу, прости господи, Російської Федерації.
Так, який референдум, якщо там кілька сіл, десь 5 сіл, здається, які знаходилися в сірій зоні.
Оце так і буде проведено. А як це проводилось на Запоріжжі?
Так там хіба, пане Андрію, даруйте, там хіба дикі свині і кинуті коти з собаками голосуватимуть.
Це ви москалів так обізвали дикими свинями?
Ну, там же ж людей евакуювали майже всіх.
Нічого не маю проти.
Там в Вовчанську близько 500 людей лишилося, їх сьогодні мають евакуювати.
<laughs> Так. Ну, я вам скажу, що, ну, привезуть кілька сотень колаборантів, які втікали в обозах російських військ.
А, ну хіба так.
І вони будуть зображувати радісне місне населення русскоязичне, встрічаючі. Це ж російська пропаганда, вони це запросто можуть провернути. Тобто, на мою думку, от вони все-таки мають на меті, чому вони так вперто намагаються пробитися до Вовчанська? Бо це в їхньому баченні підходяща кандидатура на оголошення столицею цієї Харківської області. І у них же, до речі, існує і не розформована воєнно-гражданська адміністрація Харківської області. От. Їхня, яка там десь за поребриком знаходиться, і яка тільки чекає, ну, команди, коли можна буде переїхати, да, власне, на цю територію.
Ну, ситуація навколо Харкова досить така неприємна для нас, але з іншого боку ми спостерігаємо за інформаційним простором і бачимо відсутність якоїсь дієвої реакції міжнародної, ну хоча б хтось би стурбованість, хоч би для годиця висловив.
Безумовно.
І виявляється, що нічого ніби і не чути, ніби не відбувається цієї ескалації на кордоні. Чому так? Західні партнери зараз всі десь у своїх справах, чи от дивляться, чим це все розвернеться, куди піде, в який бік поверне?
Ну дивіться, значить, від західних партнерів я особливо ніяких слів, заяв там і не чекаю. Чому? Нам набагато важливіше те, що от зараз іде. Боєприпаси, озброєння, техніка, нові пакети допомоги. Це говорить набагато більше за будь-які слова. І важливіше. Набагато більше здивування мало би викликати імпотентність ОБСЄ, ООН і інших оцих всіх непотрібних абревіатур, які, ну, абсолютно при цьому байдужі, коли всі телеканали показують і мережі, як росіяни нищать, не те, що обстрілюють, а просто нищать наші населені пункти, коли тисячі людей змушені покидати свої домівки, але ці міжнародні органи, ну, абсолютно байдужі, їх це не обходить.
Ми можемо сподіватися тільки на одну абревіатуру – ЗСУ.
Абсолютно. А я б сказав би ще Сили оборони України, бо це ж не тільки Збройні сили, це і там і прикордонники на Харківщині воюють, і Національна гвардія, і дуже багато інших складових цих Сил оборони України.
Ну так. Оця історія з Білгородом, коли вибухнув під'їзд будинку і склався, він мені... Я намагався детально розгледіти, що відбувається. Звісно, я не військовий експерт і можу, звісно, помилятися, але от за цим характером вибуху видно чітко, що вибухнуло десь у підніжжя будинку, і будинок просто склався.
Ну і вже начебто були повідомлення ще вчора, що знайшли рештки зенітної керованої ракети. Так що так, можливо, вони лупанули цією ракетою по своєму будинку.
С-300 чи С-400, так.
Вони мають досвід обстрілу зенітними ракетами багатоквартирних будинків в Харкові. От, так що цілком можливо, що десь щось пішло не так, враховуючи, що за останні 4 дні було зафіксовано, якщо не помиляюсь, 5 скидів фугасних авіабомб на території Білгородської Народної Республіки.